Всім привіт! Хто завітав на мій канал? Сьогодні я буду робити в домашніх умовах розпушувач, або хто ще називає пекарський порошок. Хто як хоче, так і називає. От, що мені потрібно, я вже все собі підготовила. І, і під відео напишу все в описі, що потрібно, які інгредієнти потрібно. Спершу я беру лимонну кислоту, так як вона така трошки має такі великі крупинки, не знаю, чи так буде видно, три крупинки такі, то я її буду змелювати в кофемолці. Беру скільки мені потрібно, три чайні ложки. Зараз я буду вам показувати. Такі неверховаті, от такі, бачите, три. Така у мене ложка. Одна, дві і три. Все, зараз буду все перемелювати, щоб був такий порошок. Тому що лимонна кислота, вона є така, такими кристаликами. Все, зараз я її змелю гарно. Я так завжди три рази нажимаю і все, і вже готово. Ось і порох пішов, бачите? Ось так вона перемолола себе. Я взяла тарілку, тарілка в мене сухенька. І всипала вже сюди лимонну кислоту. Так як головний реагент кислоти, це є е, в порошку, це є лимонна кислота. Тепер буду давати сюди соди. Соди я буду давати п'ять чайних ложок, отаких. Одна, дві, три, чотири і п'ять. Так, щоб було одинакові. Ну, такі чуть-чуть з гірочкою. п'ять. Відставляємо соду в бік. Тепер будемо давати борошно. Також п'ять е, чайних ложок. Теж такі верхо, ну, такі з горбиком. Одна, Дві, три, чотири, п'ять. Також відставляємо в сторону. І залишився в нас крохмал. Крохмал в мене кукурудзяний, але можна і картопляний. В кого який є. Також даємо сюди п'ять чайних ложок. Теж я так даю таким горбиком. Один, два, три, чотири. Так не хоче братися добре. П'ять. П'ять ложок. Все тепер беремо і добре вимішуємо, щоб добре вимісити. Добре, добре, добре в тарілці вимішуємо всі інгредієнти. Все гарно перемішали, так добре, добре перемішали отак ложкою, отак сильно, щоб всі інгредієнти перемішались добренько. Все, я приготувала собі таку шкляну баночку з кришечкою і насиплю сюди і буду використовувати. Для чого я його використовую? Це суміш, яка необхідна при випічці, щоб давало реакцію для тіста. Всі ті самі інгредієнти, що в покупному пакетику. Тільки то є в домашніх умовах, і ви собі завжди свіженьке робите, так як я свіженьке роблю, закінчується і знову, і знову, і знову. З баночки беру, скільки мені необхідно, і випікаю. Хто випікає менше, так не потрібно багато робити, то можете зменшити, порахувати собі інгредієнти наполовину і зменшити. Все. Зараз я буду сюди насипати в баночку, так. Так, отак я насипала в баночку, таку маленьку маю. Це спеціально баночка така маленька в мене для розпушувача. Закриваю герметично кришечкою, отака баночка. Вистачає мені так надовго. Е, так як я багато випікаю, то він в мене розходиться, і я тоді свіженький роблю знов, насипаю банку і маю знов на деякий час. І вже не треба бігти до магазину. Ось так. Всім дякую за перегляди, хто заходить на мою сторінку. Всім пока, до наступного відео.